Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, субота, п'ять хвилин, хоча я казав, що в суботу не будемо, не буду робити п'ять хвилин, але це така подія. Вчора була прес-конференція після року війни президента Володимира Олександровича Зеленського, і там є деякі цікаві деталі. Е, багато хто з вас вже і слухав її, і в запису, і прямо слухав, і читали висновки, хтось висказався за, хтось висказався проти. Ну, вже обговорення все це пройшло, але давайте, давайте згадаємо деякі, деякі деталі, які нас дуже хвилюють. Ну, по-перше, я хочу сказати, що позавчора, позавчора е, ООН е, підтримала е, програму миру президента Зеленського. сто сорок одна країна за, сім проти, тридцять два утримались. Ну, разом проти і утримались, будемо вважати, що ті, що утримались, вони також більше проти, ніж за, це тридцять дев'ять країн. тридцять дев'ять країн, яким би мені просто президент так не мог сказати. А тридцять дев'ять країн, із них одна Російська Федерація, то есть тридцять вісім, знаєте, що б мені хотілося, щоб, щоб вони переконалися, щоб у них були такі ж обстріли їхніх держав, такі ж руйнування їх е- міст. Ну, блін, не може, не можу я побажати загибелі людей, вони не при чому. Ці уряди недолугі. Але щоб от всю ту інфраструктуру, щоб все те, що витримали ми, витримали їхні держави і по- почувствували на собі. Оце, оце може тільки змінити ставлення тих е, покидьків, які про, утрималися або проголосували проти. Це офіційні лиця, лі, е, ліца, це представники цих держав. Все, ідемо так. Ідемо далі і йдемо потихеньку. Сьогодні ввечері буде у нас стрім о двадцятій нуль нуль. Приходьте, приходьте, сідайте, сповіщайте друзів, пусть заходять о двадцятій нуль нуль, о двадцятій, правильно сказав, о двадцятій нуль нуль будемо говорити напряму, будемо спілкуватися. Так от до прес-конференції. Одне з головних питань, що сказав президент. І це, це вже все, це я вже бачу, не буде, не бачу я поки що навіть натяку на відступ. Після всю, сказав президент, після всього, що зробила Російська Федерація, чи ми можемо е, сісти з ними за стіл мирних переговорів?
Ні. Росіяни повинні вийти з нашої території, припинити вбивати людей та нашу інфраструктуру. Все. Все. Ось це головне, одне з найголовніших, що сказав президент. Немає мови про якісь перемовини на сьогодні. Немає мови, немає, немає бачення у президента такого. І цим він заспокоїв всіх нас, українців. Ще одне, що сказав президент, одне з, з головних. Росія може вторгнутися в будь-яку державу. І ще не в одну державу. І ми, ми знаємо це, і ми перехоплювали наміри про Молдову. І я, він сказав, особисто передав це Санду, Майї Санду. Так що ніхто не може бути застрахований в Європі, в світі від нападу Російської Федерації. Також про переговори ще раз, коли запитали у нього, а якщо Ердоган посадить, він дуже коректно, дуже вдячно відгукувався про Туреччину, про Ердогана, але він сказав, навіть Ердоган, навіть при посередництві Ердогана я ніколи не сяду за стіл переговорів з Путіним. Це говорить про те, якщо ви, навіть ви, українці, захочете перемовин, беріть другого президента і йдіть перемовляйтесь. А він уже не буде з ним розмовляти. Це ось дуже цікаво. І це його позиція. І це його позиція. Позиція як людини. Що ще сказав президент такого, що ми повинні просто зрозуміти і допомагати, і знати, що воно так і буде. Він сказав, більше санкцій, більше ізоляції Росії. Більше ізоляції Росії. Це е, допомагає, хай не так, як на полі бою, хай не так, як зі зброєю, але це допомагає. Ну і останнє. Останнє.
Ну, як завжди, наші гніди – це хуже, гірше російських вош. Ну, це вже е, зрозуміло давно. Кажуть, не трогайте Порошенка, не трогайте. Як не трогай, як не чіпати? Коли встає якась там колаборантка з п'ятого каналу, колаборантка з п'ятого каналу і задає йому питання, чому з Т два зняли Експреса, п'ятий і прямий? Я навіть правильно зробив президент, що він навіть не відповів на це питання. Я можу відповісти і сказати, і сказати правильно і зробили. Правильно і зробили, що зняли. А ще правильніше буде закрити як канали партнера Медведчука. Я не, я навіть, знаєте, не здивуюсь, якщо, якщо колись виясниться, що Медведчук давав гроші і на ці канали. І я вже від цього не здивуюсь, тому що наративи російські і наративи цих трьох каналів однакові. Хоча росіяни, ми кажемо, дурні, ні, вони навіть тут розумніші. От вони, якщо хватають щось з наших, да, хтось щось сказав, хтось щось там проти, вони хватають, вирізають, обрізають, підготовлюють і видають своїм уже так, як їм потрібно. Що роблять наші? Нічого. Вони беруть той наратив і повністю сюди впихують його. Вона ще запитала, чому не, не повідомили людей за три місяці, що буде війна. Ну, вона не казала за три місяці, але за скільки треба було повідомити? За півроку, за три місяці, за десять днів, за день. Я не знаю. Вони ж образились. Порошенко, я ж вам казав, що я буду потихеньку висовувати, викладувати вам тайну. Він дуже, Порошенко, вся команда Є С образились на президента, що він начебто знав, що буде війна точно, і не сказав їм. Вони просто обіцялися і тікали всі з Києва. Тікали всі. І ота, хто задавала питання, тікала. І тікав п'ятий канал, і тікало Еспресо, і тікав е- Прямий, і тікав Порошенко, і тікала Федіна. Всі тікали з Києва. І всі удрали, і всі сиділи, чекали, а що ж буде? І коли президент з тим же Арестовичем, з Подоляком, з Резніковим, з Залужним, навіть Арахамія був там.
Вистояли, видержали, вистрадали все. Оці покидьки почали повертатися. І тепер гадити повністю. А ви знаєте, що ЄС уже розвернув штаби виборчі. Вони не воюють. І всі оці збори з людей, грошей для Порошенка, які він потім каже, що це його гуманітарка, це тільки загравання перед людьми, які кажуть, який Петя хороший, який Петя хороший, він допомагає армії. Нічого нікому він не допомагає. Немає у нього своєї ні одної копійки. Вони всі крадені у нас. І п'ятий канал вкрадений у нас, і Еспресо вкрадено у нас. І оті раби, оті раби, вони не повинні бути там, вони повинні бути вільними людьми, а вони обрали собі рабство взамін на гроші. Все, друзі, оце те, що було для мене головне на цій прес-конференції. Розповсюджуйте, друзі, підписуйтесь на канал Олексій Ляшенко. Оце головне. Ставте дзвоник. Попросіть, якщо самі не можете підписатись, когось, пусть хай допоможе. До вечора. Ввечері буде стрім. Україна переможе.